Вас вітає тут Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Верген. І для початку пару слів про призначення. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавонні нержавічі жаростікі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром 80 мм. врізки складає 88 градусів, а головна 6 мм. Загальна довжина фрези складає 50 мм. Рижучі пластини прямокутної форми SNMX 1205 закріплюються гвинтами. Можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр. На краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо 9 зубів, що Відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, який фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези 27 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким саме посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку ромову будь-який куточок України. З знам швидко надійно та якісна.